Ріхтер?
Край чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Щось воно не сильно надійно виглядає.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони. Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
З найхріновіших місць, де я був, це найгірше.
Хм. Значить, не викупив тему. Ну нічого, мине час і ти змінишся. Не знаю, в який бік, але це точно станеться. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.